Вітаю вас, дітки! Сьогодні пропоную вам пограти в гру «Яка іграшка заховалася?». До нас у гості завітав песик. Він буде ховати іграшки, а вам потрібно здогадатися, яка іграшка заховалася. Дітки, погляньте, будь ласка, на картинку та скажіть, яку іграшку заховав песик. Так, це м'ячик, молодці малята. Розгляньте наступну картинку та скажіть, яку іграшку заховав песик. Так, це лялька, розумнички малята. Уважно розгляньте, будь ласка, наступну картинку. Яку іграшку заховав песик? Так, це кубики. Погляньте на наступну картинку. Яка іграшка заховалася? Не поспішайте, подивіться уважно. Так, це пірамідка, молодці. А тут яка іграшка заховалася? На що схожа? Так, це машинка червоного кольору. Розумнички малята. Сподіваюсь, вам сподобалась наша гра. До зустрічі, дітки!